Якщо порівнювати, питання було, чим там який шлях між чотирнадцятим і двадцять другим між військовими прес-службами, так? Ну, шлях колосальний, починаючи з того, що в чотирнадцятому році здебільшого очолювали прес-служби офіцери, які там закінчували, наприклад, або військові кафедри, або там університети Міноборони, і, і не дуже розумілися, що таке медіа і що таке війна, то тепер більшість військових підрозділів очолюють журналісти з великим досвідом в медіа, і це їм допомагає краще розуміти, як подавати матеріал для медіа, хоча і також має свої проблеми, оскільки ну, для того, щоб увійти в військову тематику, наприклад, будь-яким пресофіцером цивілки потрібно там, ну, певний час для того, щоб зрозуміти там документи, як взагалі все в армії діє. Завдання від початку і зараз є дві основні – це рекрутинг і донати. Зараз рекрутинг найбільш потрібен, оскільки ми розуміємо, яка ситуація з мобілізацією. Під рекрутинг ти будуєш не тільки медійку, ти будуєш все довкола, тобто ти залазиш в усі сфери, які ти можеш тільки залізти. Станом на зараз немає жодної, куди ми там ну, реально не зайшли. Дитячі книжки, музика, театр, кіно, ну, тобто всі сфери, які, які є, взагалі існують, ми намагаємося зайти туди всюди, тому що основна мета – зрозуміти, хто та людина, яка може добровільно піти в армію. Станом